На початку, коли відбувалися якісь втрати, ну це було дуже сильно емоційно, це було важко переносити. Коли відбулася перша втрата побратима, якого ти добре знав, це було дуже важко. Це дуже емоційно і, знаєте, от одна втрата, друга втрата, третя втрата, четверта втрата. І на якомусь етапі вже я ловлю себе на тому, що в мене нема взагалі емоцій. В мене є такий страх, що колись все одно ця війна закінчиться. І є такий страх, знаєте, усвідомити це все. А зараз це хаос, бойові дії, активність, все відбувається. Раз там втрата, там цей, але ти працюєш, в тебе робота, ти не зупиняєшся, в тебе нема часу там втрата і ти пішов страждати. В тебе нема часу, це все відбувається отак рівно. І велика, великий є страх того, що коли це все закінчиться, і я там, можливо, повернусь в якесь цивільне життя, то великий страх усвідомити це все повністю.